Друзі, усім алоха! Поки Стефен Каррі та його батько запускають новий подкаст, поки перегляди WNBA зросли втричі, поки Ден Хьорлі відмовився проміняти Юкон на Лейкерс, фінал NBA у розпалі. Смачного всім і вриваємось! Даллас Маверікс приймають Бостон, і на початку у нас хвилина мовчання на честь легендарного Джері Уеста. Чому він такий легендарний, можете глянути у моєму відео за підказкою. Тим часом у нас рахунок 0-2 в серії, і Лука, і Кайрі вже у своїй кар'єрі відігравались подібного рахунку у плей-офф. На додачу кельти сьогодні гратимуть без Крістапса Порзінгіса. Вони заявляють, що він може повернутись з дня на день, але зазвичай після такого розриву зв'язки, як у нього, потрібна операція 6-8 тижнів відновлення, тому, я думаю, навряд чи він вже повернеться у фінальній серії. Ну і без нього під кошиком Бостона не так вже й небезпечно, тому Даллас одразу лізе туди під кошик, набирає очки із фарби. На додачу ми нарешті побачили влучні кидки від людей, від яких ми дуже давно влучних кидків не бачили. Це Кайрі Ірвінг та Джейсон Тейтум. Про Тейтума ми якраз поговоримо трошки пізніше, а Кайрі поки що ось тут показує, чому для нього земля іноді дійсно плоска. Є раннє лідерство вже для Маврікс, плюс 10. Але, як я й казав, Тейтум також сьогодні завівся, нарешті він почав влучати, принаймні на старті його триочкові з дриблінга починають провалюватись, і таким чином і Кайрі, і він набирають сьогодні по 20 очок вже у першій половині. Ось якраз Ірвінг бере просто складнючу трьошку з 8,5 метрів через руку, але це Ірвінг. І коли в нього летить, то зупинити його може тільки вакцинація, і вже більше 10 очок перевага Маврікс, але далі виходить лава запасних. Вона у Мавс сьогодні дуже просідає, чим, звісно, кельти користуються, і Браун, і Тейтум. Ось знову влучає здалеку, робить всього лише мінус 6. А от у Бостона, до речі, навпаки, банка сьогодні просто розриває. Хаузер, Прічард, особливо у захисті. Так, ось тут в цьому епізоді Лука обіграв Сема Хаузера, але в цілому Сем непогано пару разів там дуже якісно відбився проти Дончича, і в нападі майже усе він сьогодні влучив. У Хаузера 9 очок, 3 з 4 здалеку, і він сьогодні найбільш плюсовий гравець у своїй команді. І ось так потрошечки колективними зусиллями бостонці повертають баланс у цю гру. 30-31. Завершується у нас перша чверть. Далі у другій чверті команди продовжують обмінюватись ударами. Бостон, як завжди, пуляє купу триочкових, які не дуже і залітають. Даллас же у відповідь грає ізоляції. Ірвінг та Дончич розмінюються на більш слабких захисників. Далі Тейтуму також віддамо належне, він не давав своїй команді провалитись у великий дефіцит на старті матчу. Ірвінг з іншої сторони чарівні речі робить.
Трьошка через Холідей, у Ірвінга сьогодні 35 поінтів, чудовий відсоток. Лука Дончич далі середньої дистанції тримає Даллас у лідерах, але oh boy, у другій половині Бостон продовжує насипати здалеку, і тут математика Мацули починає працювати, трьошки починають провалюватись. Разом із чудовим захистом це дає прекрасний ефект на табло. Тим паче Тейтум і Браун заведені на максимум. Тейтум сьогодні приносить 31 очко, 6 підбирань, 5 результативних передач. Лука Дончич намагається якось вирівняти, якось зупинити цей ривочок Маврікс, бо це може бути критично. Саме зараз вирішується доля всього сезону, доля фіналу, але Джейлен Браун просто невблаганий і безжальний. Влучні кидки, чудові рішення. У нього сьогодні 15 очок, і це тільки за третій відрізок. Та навіть Тілман трьошку влучив. 17 триочкових сьогодні залітає у Бостона і лише 9 у Далласа. Ну а далі ще й Браун робить хайлайт матчу у проході. Бум! Який же він красить! Як же він безстрашно грає у цьому плей-офф. У нього 30 очок сьогодні, 8 підбирань, 8 асистів. Це його рекорд кар'єри у плей-офф. Тейтуму і Михайлюку просто дуже подобається цей данк. І в четвертій чверті вже Бостон доводить перевагу до плюс 21. Лідери Маврікс натомість втомились всю гру грати ізоляції, грати 1-1. Це дуже вимотує, але коли партнери починають влучати кидочки, це набагато легше. Піджей Вашингтон там дає трьошку. Далі Лука Дончич робить свою магію. Ось ще одна класна передача на Джоша Гріна, який вже скорочує до мінус 11. Дірк в захваті, і він так штрикає Стіва Неша, типу, тобі що не подобається, давай радій, підтримуй. Nice. Ну і це ще також не кінець. Лука Дончич, ще одна передачка, у нього 27 очок, 6 підбирань, 6 асистів на Піджея Вашингтона, у якого 13 очок, і він робить мінус 6. Далі Кайрі накручує Холідея, той порушує правила на дузі, і Ірвінг влучає всі три штрафних. З мінус 21 Даллас робить мінус 3. Але є величезне але. Лука Дончич ось тут отримує шосте персональне зауваження і залишає майданчик до кінця гри. Яке ж погане рішення від Луки при п'яти зауваженнях намагатись піймати Брауна на фолі в нападі. Жахливе рішення, чистий фол зі сторони словенця. Проте навіть без нього Кайрі все одно скорочує до мінус 1. Було мінус 21. Але Тейтум та Браун знову роблять 3 очки різниці. Ну а далі вмикається чувак, який вже безліч матчів для Бостона виграв. Це Джру Холідей провокує Піджея Вашингтона на порушення правил. Почнемо з того, що якби Джру Холідей не був би таким крутим захисником, то цей заслін від Піджея Вашингтона взагалі не був би тут потрібен. Але Джру спочатку відзахищався, а потім зайшов у фарбу, скинув на Уайта, і ці двоє знову роблять плюс 6 для своєї команди. У Вайта сьогодні 16 поінтів, чудовий відсоток. І пізніше, наче знову й була надія у Маврікс, вони зробили мінус 2, але Браун все-таки остаточно ставить крапку. І можна казати що завгодно, що Лука Дончич – це слабка ланка в захисті, і Бостон його розвалює один на один, і що Кайрі запоров два перших матчі, і що рольовики Далласа не допомагають лідерам, і що Джейсон Кідд бере тайм-аут, коли його команда у вогні і робить ривок 20-0. Але головний висновок дуже простий. Бостон елементарно краща і глибша команда, в якій набагато більше таланту, ніж у Маврікс. І найважливіше, всі гравці Селтікс прям горять бажанням захищатись і грати в правильний баскетбол, рухаючи м'яч до відкритого кидку. Чудова хімія, Джо Мацула, знімаємо капелюха, його математика працює. Це була 10-та поспіль перемога для Бостона у цьому плей-офф. 3-0 рахунок в серії, тому або Даллас в наступному матчі і в наступних матчах робить неможливе, або дуже скоро ми вітатимемо Михайлюка з чемпіонством. Як вам вдалося зробити ривочок на плюс 20? Ми зробили кілька чудових епізодів у третій чверті.
That third quarter, we made some big plays in that third quarter.
Ну і наші хлопці з лави запасних вийшли просто з чудовою енергією.
Our guys that came in, our stay ready guys came in and made shots. Sam Hauser, Payton Pritchard played well for us, and we just played the right way the whole night.
Пейтон Прічард, Сем Хаузер. Тому так, ми класно грали увесь вечір. Лука сів за 6 фолів, але залишився все ще Кайрі. Як вам вдалося його зупинити? Кайрі сьогодні був неймовірний.
Man, Kyrie was great tonight. That was a vintage Kyrie performance.
Це був вінтажний Кайрі, але цього було недостатньо.
It just wasn't enough. We got what Steve was just talking about, man.
А слухай, Джру Холідей це така привілея мати його в своїй команді.
It's a pleasure and a privilege to watch him play defense. What has he meant?
Тому скажи мені, як він змінив вашу команду і особливо гру в захисті?
Because he, other than Porzingis, he's the biggest difference in y'all team this year.
No, absolutely.
Ой, так, 100%. Чесно кажучи, я не знаю, як взагалі вони його відпустили, але я такий радий, що ми його виміняли.
I don't know how they let us get him, but I'm so happy that we got Jrue on our team, and we just very fortunate.
Бо він вже був чемпіоном, і він робить саме те, що приносить перемоги.
And he just makes winning plays. He's obviously been here and won a championship.
Але найкрутіше це те, що він піднімає наш загальний рівень гри в захисті.
And more than anything, he raises everybody else's level on defense, right?
Ніхто не хоче ніколи бути слабкою ланкою в обороні, правильно?
On a team like that we have, you don't want to be the weakest link on defense, right?
Тому ми всі просто горимо бажанням грати в захисті.
We all take pride in guarding our yard, and it starts with Jrue Holiday, and we all just find out his level.
Тобто Холідей задає level, а ми намагаємось йому відповідати. Якщо хтось хоче виграти кросівки із автографом ДВАЙТА ХОВАРДА, то беріть участь у розіграші з метою допомоги Збройним силам України. Там є ще крутезні подарунки, всі подробиці знайдете у дописі під відео. Лука, ви в нападі постійно вицілювали Ела Хорфорда, щоб грати проти нього один на один.
Feel from your perspective to kind of be that on Boston's side of things? And what kind of responsibility do you think you can take to improve in that area moving forward?
Бостон те саме робив з тобою, вицілювали тебе. Як це бути на іншій стороні і яка в цьому відповідальність? Так, я розумію, про що ви.
Okay.
Ну, кожного разу, коли вони малювали фол, їм фол свистіли, тому...
Every time they draw it, whistle call a foul. So I try to be better.
Що сказати, я намагався грати краще в захисті, і я мушу бути краще в майбутньому.
So I try to get better.
Щось скажеш про свистки, які ти отримав у четвертій чверті?
ESPN, Luka, what did you think of the whistles that were in the quarter?
Я не знаю.
I don't know.
Нам не дали грати жорстко, тому я не знаю.
We couldn't play physical, so I don't know. I don't want to say nothing, but 6 foul in the NBA Finals when I'm like this.
Я знову ж таки нічого такого не хочу сказати, але 6 фолів у фіналі НБА, коли я увесь час у такому положенні, ну це занадто.
Come on, man.
Чувак, come on, має бути краще.
Better than that.
Джо Мацула сказав, що чим ближчий ти до перемоги, тим ближчий ти в той же час до поразки.
Sucker punched. The closer you are to beating them, the closer you are to losing. Does he say that to you players on a regular basis, and how demonstrably does he say it?
Як ти це розумієш, чи він вам теж таке каже, і що ти очікуєш від Джо Мацули ось в ці кілька днів перед четвертим матчем?
And what are you expecting from him the next couple of days going into Game 4?
Так, ви знаєте, Джо, він взагалі дуже класну роботу робить в тому плані, що він показує нам дуже багато прикладів з інших видів спорту.
Joe does a great job of showing us clips and things from different sports, right?
Він великий фанат UFC.
He's a big UFC fan, and showing us fights of people that I don't know like the terminology of UFC, but put them in the chokehold and shit, and like they're about to tap out, and you just see the guy or the woman who's winning relaxing because they feel like they're about to win, and then you give the other person life.
І ось він нам любить показувати різноманітні відео. Я не знаю, як це там точно лайно називається, там де один іншого взяв, отак задушив і все на цьому. І ось в цих відео дуже вражає, наскільки цей там спортсмен або спортсменка виглядає спокійно, але в той же час вони, ну, просто готові забрати життя свого суперника. І ось це він нам намагається транслювати в баскетбол.
Just trying to translate that to the game of basketball, that the closer you are to winning, the closer they are to surviving.
Типу, чим ближче ми до перемоги, тим ближче вони до виживання.
And basically just trying to remind us in the group that we still got a long way to go.
Тобто, скільки би ми не вигравали, скільки б ми не були попереду, треба продовжувати грати на максимум, тому що саме в ці моменти їх команда буде показувати найкраще, їм вже нема чого втрачати.
We still have to play the right way. We still got to win. That they're not going to quit. We should expect the best from them from here on out.
Ось що він має на увазі. Джейлен, повідай нам про той данк у кінцівці третьої чверті. Я намагався зіграти впевнено, агресивно, я намагався заробити класний відкритий кидок для нашої команди в кінцівці третьої чверті.
Just being aggressive, running the action, with the ball in my hand, and it's the third. I wanted to make sure that we got a good quality look.
І якщо б була підстраховка, я був готовий віддавати передачу.
So if they would have overhelped, I would have been ready to kick it out.
Але я ось що побачив, я у першій половині досить багато ось таких передач віддав, тому в другій половині вони вже так трошки сумнівались, виходити на підстраховку, не виходити.
But I saw, I've been making those passes in the first half, and they didn't want to get those threes up. So they kind of were in between.
Ну і як тільки я це побачив, то пішов агресивно до кінця.
And when I seen that, it was lights out. I went up and just finished it. Shooting 20%.
А що скажеш про свій захист проти Луки Дончича?
We can see that. What does it feel like guarding him as much as you have when it comes to the fourth quarter?
Чудова робота, і Лука взагалі за всі четверті чверті цієї серії набрав всього лише 8 очок.
And can you sense him wearing down?
Почну із того, що Лука просто неймовірний гравець.
Luka's a great player. I'm gonna start by saying that he does a lot for their team.
Він робить неймовірний обсяг роботи для цієї команди. В нападі він багато із м'ячем.
Offensively, he has the ball in his hands a lot. It's a tough look for him.
Дуже важко проти нього захищатись, дуже.
So, he's been tough.
І ви приводите ось цю його статистику у четвертих чвертях, але в цілому він все одно в більшій мірі робить у четвертих чвертях все, що забажає.
Even with that fourth quarter, those stats, he's still been able to pretty much get to whatever he wants.
Тому нам треба продовжувати ще краще грати проти нього, і це все, що я можу сказати.
So, we just got to continue to be better. And that's all I could really say.
Бандо, все інше про NBA, що не потрапило у випуск, ви можете знайти у телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну а я дякую всім, хто допомагає каналу фінансово. Знайте, що цей випуск виходить завдяки вам. Хто хоче доєднатись, посилання у дописі. Ну і на цьому всім па-па!